На відміну від минулого року, нині на перший погляд якось буденно, втім, як завжди, серйозно налаштовано, знову ж таки прохолодного, але цього разу дощового ранку п'ятниці, вдруге на фарт від ганку Палацу студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, до Броварів на чемпіонат України з бойових єдиноборств «Комбат самозахист Айкоу» вирушила частина збірної Дніпропетровської області. Представники Кривого Рогу будуть діставатися окремо самотужки, якій доведеться захищати титул кращої команди країни 2023 року. Щоб не нудьгувати, один з тренерів Микита Мінайлов вирішив навіть влаштувати невеличку спаринг-руханку для свого підопічного, який серед інших своїх партнерів візьме участь в одному з розділів турніру.
Будуть поєдинки в різних розділах: тай-бокс, кікбокс, змішаний контакт. Хлопці будуть виступати в декількох контактах. Вони займаються змішаними єдиноборствами, вони в нас різносторонньо розвиті, тобто вони будуть виступати в кікбоксі, в змішаному контакті. Хлопці готувались старанно, націлені всі на перемогу. Їдуть діти різного віку, від 8 років до 17. Тому очікуємо гарних результатів від Дніпра.
Готувалися максимально якісно, а результати покажуть за себе. Максимально якісно готувалися, хлопці всі заряджені на позитив і, ну, на перемогу однозначно.
Мовити добрі напутні слова та побажати успіхів спортсменам у прийдешньому чемпіонаті традиційно завітали віце-президенти Дніпровської федерації бойових мистецтв «Комбат самозахист Айкоу» Олег Сумаруков і Олександр Цурпіков. Останній серед іншого зазначив, що окрім перемог і здобутків на вітчизняній і міжнародних аренах, мета їхньої громадської організації – виховання міцної, загартованої, свідомо патріотично налаштованої молоді, надії України та запорука її гідного майбутнього.
Мета нашої федерації – те, щоб здобувати знання, які допоможуть опанувати світ, піднести Україну і перемогти ворогів. Хлопцям я обов'язково бажаю міцного козацького здоров'я, щоб були сильні і обов'язково їм таке натхнення. Це лозунг нашої федерації. Я завжди готов до бою, моє тіло справжня зброя, б'ю, кидаю, хватаю, ворогів перемагаю. Так і буде на теренах нашої України. Наш прапор перемоги обов'язково замайорить. Слава Україні!
Традиційно не з порожніми руками, а з новеньким комплектом форми та екіпірування для спортсменів збірної на їхні проводи прибув президент Дніпровської федерації бойових мистецтв «Комбат самозахист Айкоу» Олександр Рудченко. Він також побажав усім успіхів, щоб другий рік поспіль гідно повторити і захистити титул чемпіонів України, за що подякував творців здобутку, тренерів і атлетів.
Спасибо большое тренерскому составу, Огромная благодарность спортсменам, которые ходят, занимаются, развивают физические возможности свои. Ну, а мы им даем возможность вот то, что они приобрели в момент занятием спорта, показать и увидеть, на что они способны на больших серьезных соревнованиях, на ринге, на татами и тому подобное. Поэтому ждем от всех победы и прославления нашей Днепровской Федерации «Комбат самозахист ІКО».
Ми, у свою чергу, також бажаємо і віримо, що ось ці юнаки знову повернуться до рідної домівки дворазовими поспіль чемпіонами України. Нехай щастить, все буде Дніпропетровщина.